Ну я тебе под це саме, под, е, зібрав, щоб пораніше зібрався. Все. двісті п'ятдесят шостий номер, Honda C B шістсот F. Старт по готовності. Ага, маршал виставляє конус трошки не в лінію, треба трошечки по тобі, трошки лівіше. Да, от, от. От, зараз, зараз. Ага. Ні-ні-ні, ні, лівіше, он лівіше. Синій конус, бачите? Ні, ребят, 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 лівіше. По вам правіше, по вам правіше, по вам правіше. Правильно! Бінго! Аплодисменти маршалам! Супер, прекрасно. Так.
Я учився в вашій автошко- мотошколі.
Хорошо. У Сергія старт по готовності, у нього був час повторити схемку. Погнали! Воу, шістсот кубиків розкрутили. Погнали. Ой, який нахил, дивіться, дивіться, дивіться. Поставив дуги і ганяє. Поставив дуги і ганяє. Ну ми ж розігрували, у нас серед новачків вже хто у нас генеральний спонсор, пам'ятаєте, да? Генеральний партнер дуги крапка ком крапка ю а. Роблять класні, суперкласні дуги. Новачки виграють сертифікати, ставлять собі дуги, катаються тепер отак от в підніжки. Кайф, кайф. Вообще, вважаю, що це типу супер атракціон. Ми е, стимулюємо новачків приїжджати кататись, вони отримують класний приз, розвивають свої навики далі, отримують покращення в безпеці і е, зменшують диру в кишені. До речі, про дири. Продирявили наші ПВОшники тут один літачок. Ворожий. А ми його крило тут розігруємо за найбільший донат. У вас є ку ар-коди, у нас повішені такі фіолетові. Робите найбільший донат і на дошці ще один. Минулий раз найбільший донат був три тисячі гривень, тому не скупіться, ну закиньте п'ятсот, ну прям пацики старались. Коротше, виграєте собі крило. Ще одне крило зіб'ють, зберете собі безпілотник, будете вже просто як літучий голландець на мотоциклі. Тому не цурайтесь, будь ласка, донати, це на підрозділ Альони і її чоловіку, це не просто кудись там, ми чітко знаємо, куди підуть гроші, гроші підуть на бус і на бус. Пацикам на бус зібрати. Треба постаратися. Да? Тому що Альона тут сидить, стресує, він під Покровськом, треба бус пацик, треба скинутися. Підходьте, отут ку ар-коди, можна заодно виграти, я ж кажу, це не просто так. Так, Сергій тим часом пропетляв там між конусами, трошки не збирав помилку, ну нічого. Широко з запасом заїжджає в розвороти, що це, в принципі, хорошо, йому подобається їхати в нахилі. Він відкрив для себе оце от нахил, по кайфу, нахилити, підніжками чиркнути, все супер. Оп, хорошо, дивимось на фініш, готуємось. Оп, ех, трошки АБС. Да, два нуль нуль шість дев'ять сім. два нуль нуль шість дев'ять сім і